Проте страшні слова, вимовлені ним, доводили, що мудрість його обернута своїм лицем у пітьму. Він сказав: «Для кожного з вас я вчинив свого часу добру справу, і нині за це покараний. Такий закон нашого скорботного світу. Кожна добра справа спричиняє відплату тому, хто її вчинив». Навряд чи він сам та й ті, що чули його, зрозуміли до кінця все згубне значення цих слів, після яких, якби тільки вони виявилися правдою, життя мало б зупинитись. Але, милостиве життя, вони не були правдою, а лише виправданням для тих, хто втратив віру або піддався відчаю, як цей старий. Ходжу Насреддіна стражники підняли на поміст ще швидше, ніж купця, і кинули на килим перед ханом. Нікого з простого люду поблизу вже не було. По краях поля варта палицями та батогами розганяла останніх цікавих. З першого погляду Ходжа Насреддін зрозумів, що між купцем і вельможею щойно закінчилась палка сутичка. Обидва були червоні, спітнілі, очі в обох палали, руки тремтіли. Червоний від гніву був і сам владика. «Ніколи ще, – говорив він глухим від задухи голосом, – ніколи ще ніхто не насмілювався зневажати мене такими непристойними суперечками. Та ще привселюдно, перед очима тисяч людей. Невже не могли ви знайти для зведення ваших низьких рахунків іншого часу і іншого місця?» Він з хрипом насилу віддихав. І невже я ніколи не можу спокійно віддатися душею задоволенню або видовищу, звільнитися хоча б на годину від ваших брудних скарг і пліток? Тут погляд його впав на Ходжу Насреддіна. Це ще хто? Ворожбит, підказав торговельний візир. Той самий ворожбит, через якого... Звідки він тут взявся? Нащо він тут? Візир сполотнів. Я розпорядився доставити його, припускаючи, що великий хан побажає особисто запитати, почути, дізнатися. Я гадав... Він загруз у словах і безпорадно озирнувся на придворних. Ніхто не поспішив йому на допомогу. Всі мовчали.
Він припускав? Вигукнув хан у найсильнішому обуренні. Він гадав? Скоро ти припустишся ще якоїсь подібної нісенітниці і притягнеш з базару до мого трону всіх метільників, сміттярів, прибиральників для дружніх бесід зі мною. Якщо ти розпорядився доставити сюди цього шахрая-ворожбита, сам і розмовляй з ним, а мене прошу звільнити від такої честі. Хай він або знайде цих клятих коней зараз же в моїй присутності, негайно, або зізнається в ошуканстві і буде належним чином покараний ось тут, перед помостом. Хан замовк, відкинувся на подушки, виявляючи всім своїм видом крайнє незадоволення. Ходжа Насреддіну за цей час встиг перезирнутися з купцем і дружньо підморгнути йому. Той люто крекнув, вирвав ще жмути своєї бороди, але голосу подати не смів. Ворожбите, сказав торговельний візир, ти чув волю нашого владики? Відповідай же тепер на всі мої запитання просто, ясно і без вивертів. Ходжа Насреддін так і відповідав. Просто, ясно і без вивертів. Так, він береться розшукати коней. Зараз же, негайно, у присутності хана. Він насмілюється нагадати про нагороду в 10 тисяч таньга, яку обіцяв купець. Була така домовленість, звернувся візир до Міняйла. Той мовчки витягнув з-під халата гаманець і подав візиреві. Бачиш, ворожбите? Візир трусунув гаманець і почувся тонкий спів золота. Але щоб отримати його, ти повинен, по-перше, знайти коней, а по-друге, спростувати звинувачення тебе в підкупі. Якщо ти берешся знайти коней сьогодні, то поясни, чому не міг їх знайти вчора, позавчора і 3 дні тому. Чому ти не знайшов їх перед перегонами, а берешся знайти після перегонів? Несприятливе розташування зірок сад ад забіг, затягнув Ходжа Насреддін своєї старої пісні ще бухарських часів. І чи не приховано тут, перервав його торговельний візир, чи не приховано тут зловмисного наміру заподіяти збиток великому ханові, позбавивши його споглядання арабських коней, які, за словами їхнього власника, гідні тішити царственний погляд? Якщо такий зловмисний намір дійсно мав місце, скажи, хто вселив його тобі? Цю здогадку про зловмисний намір торговельний візир спрямував проти вельможі, свого давнього супротивника.
Признайся, ворожбите, заволав він, сповнений надії. Признайся щиросердно, хто вселив тобі намір проти нашого сонцеподібного хана? Хто цей мерзотний, підступний лиходій, що прикриває своє зміїне жало личиною відданості? Скажи, признайся, і тебе буде помиловано, і твоя нагорода збільшиться. Я сам, керуючись бажанням викрити всіх таємних ворогів повелителя, я сам готовий додати до цього гаманця 2 і навіть 3 тисячі таньга від себе, якщо ти скажеш. Бажаючи будь-що завдати нищівного удару вельможі, він додав би і 5, і 10 тисяч. Але йому протистояв не якийсь там безвусий молодик, а зрілий чоловік, сповнений сил і загартований у палацових боях. Вельможа зробив крок вперед до трону. Очі його блищали, вуса грізно настовбурчились, наче бивні бойового слона. Великий хан бачить і чує, що тут діється. Вимагати визнання грошима, чи це, у свою чергу, не найтяжчий вид підкупу? Допитуючи ворожбита, я виконую ханське веління, огризнувся торговельний візир. І ніхто не зможе звинуватити мене ні в підкупі, ні в конокрадстві, як декого іншого. Всемилостивий Аллах! Скрикнув вельможа, підскочивши на своїх високих підборах і здійнявши руки до неба. О, небесні сили! За що? За що я мушу вислуховувати такі образи? І від кого? Від людей, які хоча й наділені високою довірою, але вживають її негідно і корисливо для стягування на свою користь незаконних поборів, як, наприклад, минулого року при добудові великих торговельних рядів. Які побори? Спалахнув візир, але очі в нього забігали і стали туманно запорошено матовими, бо він то краще за всіх знав, про які саме побори йдеться. Мабуть, високошановний начальник міської варти має на увазі гроші, призначені минулого року на оновлення сторожових веж, у яких і досі не оновлено жодного каменя, хоча гроші витрачено всі без залишку. Сторожові вежі? Писклявим голосом втрутився начальник міського впорядкування. Якщо вже згадувати про вежі, то слід раніше згадати про очищення і облицьовування великої водойми на площі святого Хазрета. Де очищення? Де облицювання? Тим часом цій справі вже пішов четвертий рік. Гроші відпустилися з казни 4 рази.
Йому відповів верховний міраб, що відав усіма ариками і водоймами в державі, згадавши про базарні площі, які так і не вистелили камінням. Ці слова миттю запалили головного доглядача базарів, жилавого довготелесого старого, із круглими очима сови на рябому обличчі. Бризкаючи слиною і шепелявлючи, він почав кричати про якісь каравани, обібрані дорогою до Коканду, про три мішки золота, відправлені еміру Бухарському, що так і не доїхали до Бухари. Тоді почувся гучний голос верховного охоронця доріг, котрий пояснив пропажу золота зухвалістю розбійників, що напали на караван. Його пишномовне пояснення перервав гучний сміх вельможі, який через своїх шпигунів добре знав, хто були ці розбійники. Вкинув своє слово торговельний візир, знову втрутився верховний міраб, за ним доглядач базарів, скарбник та всі інші. За хвилину на помості бушувала справжня пожежа взаємних викриттів та докорів. Про купця, про ворожбита, про зниклих коней усі забули. Почервонілі, з палаючими витріщеними очима, судорожно зціпленими кулаками, обливаючись потом у своїх важких халатах, візирі і верховні начальники люто наскакували один на одного, кричали і волали, мало не вчепляючись один одному в бороди. Хтось пригадав споруду двох мостів через Сай, задавна справа, добре відома ханові. Підвівшись на троні, непомітно для себе втягнутий у суперечку, хан закричав: «Мости! Мости, кажете ви, шахраї і злодії, а підряд на поставку тесаного каміння для цих мостів. Ага, ти мовчиш, Кадире? А 260 карагачевих балок, які на перевірку виявилися тополиними, та ще й гнилими. Чия це справа, ну кажи, Юнусе?» Тихомирювати це словесне побоїще довелося Ходжі Насреддіну. Потрясаючи своєю ворожильною книгою, він виголосив: «На запитання про зниклих коней моя ворожильна книга відповідає!» Його слова були подібні до зливи, що скинулася з хмар на полум'я степової пожежі. Першим схаменувся хан, обвів усіх гнівним поглядом. Візирі, радники, сановники принишкли, повернулися на свої місця позаду трону, затаївши в серцях невтамовану клекотливу злість.
О, мерзенні порушники благопристойності, почав хан, важко дихаючи. Чи довго мені терпіти ваші безчинства? Не думайте, що сьогоднішня ганьба вам минеться. Дайте мені тільки повернутися до палацу. Через вас я з трепетом думаю про те, що відповідатиму перед Аллахом за безлад у моїй державі. Скільки я не стараюсь, скільки не клопочусь, усі мої зусилля розсипаються на порох, стикаючись з вашою дурістю, чванливістю, склочництвом, свавіллям і крадіжками. І не нарікайте, якщо я, коли мені остаточно урветься у терпець, вижену вас усіх, геть усіх, відібравши в казну все, що ви награбували. Він повернув обличчя, що палало гнівом, до торговельного візиря. Скажи ворожбитові, хай продовжує. Хай швидше викриє себе в шахрайстві, в ошуканстві і буде покараний. Де коні? Де коні, ворожбите? Озвався як луна торговельний візир. Коні знаходяться в стайні одного заміського будинку по Найманчинській дорозі, відповів Ходжа Насреддін. Будинок цей стоїть при злитті двох великих ариків, оточений садом, має прикрашені кольоровим розписом ворота, за якими його легко відрізнити від усіх інших. Прикрашені розписом ворота? Вигукнув Міняйло. При злитті двох ариків? Та це ж мій власний заміський будинок. Але там зараз нікого немає, він забитий. Як могли потрапити туди коні? Придворні зашепотіли, спантеличені словами Міняйла. Сумнівам поклав край хан. Ясна річ, ніяких коней там немає і ніколи не було. Ворожбит плутає, в надії вивернутись і вникнути покарання. Приготуйте для нього батоги. Пошліть до цього заміського будинку людей, аби через них впевнитися в його брехні. На велику дорогу помчали вершники. Звичайно, там нічого не знайдуть. Звичайно, нічого, ніяких коней, гуділи придворні за спиною хана. Але троє з присутніх були іншої думки. Ходжа Насреддін, який безстрашно споглядав, як готували для нього батоги перед помостом, і Міняйло з вельможею, котрим було вже добре відоме дивне всезнання ворожбита. У моєму власному будинку? Подумки вигукував Міняйло, дедалі більше плутаючись у різних здогадках і припущеннях. З цими кіньми творяться справді якісь дива. А вельможа завмер, застигнув і затамував подих, боячись повірити такому щастю. О, якби не помилився ворожбит, якби коні й справді відшукалися в будинку купця. А тоді, тоді... Він знав, що йому робити і говорити тоді.
Через короткий час найманчинська дорога проходила поряд. На віддаленому кінці поля перегонів з'явилися вершники, які повертались. «Ведуть, ведуть! Ось вони, мої коні!» – закричав Міняйло і в самозабутті кинувся назустріч вершникам. Але стражники за знаком вельможі перехопили його на сходах і штовхнули назад на поміст. «Наша розмова ще не закінчена, найповажніший Рахімбаю», – зашипів про себе вельможа, здригаючись від злісного торжества. Вершники наблизились. Вони вели двох незасідланих коней, одного білого, як мушля, другого чорного, як ластів'яче крило. Коней з такою статтю, поставою і ходою ніколи ще не бачили на полі перегонів. Серед придворних почулися вигуки подиву і захоплення. Міняйло тремтів і все кидався до сходів, але стражники тримали його міцно. «Без перебільшення, ці коні – істинна окраса землі», – сказав хан. «Істинна окраса, істинна окраса!» – підхопили на різні голоси придворні. Коней підвели до помосту. Запанувала тиша. Усі мовчали, забувши свої образи і розбрат, милуючись арабськими красенями. І раптом знову пролунав гугнявий крик Міняйла. «Захисту і справедливості!» Всі заворушились. Хан зморщився. Що йому ще потрібно, цьому настирливому купцеві? Він одержав своїх коней, хай іде, геть з ними. А як же моя нагорода? Поквапився нагадати Ходжа Насреддін. Що стосується ворожбита, додав хан, не дивлячись, то він має одержати обіцяну платню. Торговельний візир високо підняв гаманець з 10 тисячами таньга, потримав його якийсь час над головою, струснув його, щоб усі бачили і чули, потім кинув до ніг Ходжі Насреддіна. «Візьми, ворожбите, великий хан справедливий». Але тут шулікою налетів з боку Міняйло, вчепився в гаманець обома руками. «А підкуп, о великий владико!» – заволав він, прагнучи вирвати гаманець у Ходжі Насреддіна і жахливо скрививши при цьому обличчя. «Мерзенний підкуп, через який мої незрівнянні коні спізнилися на перегони. Ось вони, обидва тут. Той, кого підкупили, і той, хто підкупив». Не випускаючи з рук гаманця, він двічі підійняв бороду, вказуючи нею на вельможу та на Ходжу Насреддіна.
Захисту і справедливості! Хай пояснить ворожбит, чому він не знайшов моїх коней вчора, якщо так легко знайшов сьогодні? Скільки йому за це заплачено і ким? Віддай, шахраю, чуєш? Віддай мої гроші!» Він смикнув гаманець до себе з такою несамовитою силою, що не втримався на ногах і повалився на спину. Ходжі Насреддіну, аби не випустити гаманця, довелося звалитися на міняйла. Поміст затріщав. Придворні схвильовано загули. На очах у хана творилося щось зовсім непристойне. Бійка. Стражники розборонили забіяк. Гаманець залишився у Ходжі Насреддіна. Міняйло хрипів і хапався за серце. Ось коли настав час вельможі, час помсти, перемоги, торжества і нищення ворога. Сповнений рішучості, він вийшов наперед і сміливо перед ханом сказав: «Хай буде дозволено тепер і мені сказати своє слово. Цей міняйло звинувачує мене в підкупі, але хай спочатку він пояснить, яким чином викрадені коні опинилися на стайні його ж власного заміського будинку». Що міг відповісти захоплений зненацька міняйло? Він мовчав. Громовим голосом вельможа вигукнув: «Ми не чуємо відповіді. Ось де ховається справжня підступність. Спочатку засумніватися в перемозі на перегонах своїх арабів, жвавість яких далеко не відповідає їхній зовнішній красі. Потім, аби уникнути сорому, сховати коней у своєму заміському будинку і волати на все місто, що вони викрадені. Як можна назвати такий вчинок? Підняти на ноги всю міську варту, порушити спокій, з'явитися в такому непристойному вигляді, босоніж і без чалми на це свято із своїми нудними, брехливими криками, прогнати радість із серця великого хана, і все це заради єдиної мети – очорнити в очах повелителя найвірнішого, найвідданішого слугу. Голос вельможі затремтів, рукавом халата він витер очі, а потім, звівши їх до неба, вів далі. Хіба це все не лиходійство? І якщо вже комусь треба просити у великого хана захисту і справедливості, то певна річ мені, безневинно обмовленому і зганьбленому, а зовсім не йому, не цьому міняйлу, злісна підступність якого не має меж. Хто може поручити, що завтра він не прийде до палацу з якоюсь новою скаргою, не звинуватить мене в пограбуванні його лавки або ще гірше, у перелюбстві з його дружиною?
Це був чудовий, тонко задуманий, далеко розрахований хід. Зачекавши хвилину, аби хан мав час запам'ятати ці запобіжні слова, вельможа закінчив. Питають, хто викрав коней? Хто був тим зухвалим злодієм, якого ми так довго і безуспішно розшукували? А тепер зрозуміло, чому ми не могли знайти його. Тепер немає потреби ходити далеко в пошуках цього злодія, бо він тут, перед нами, ось він. І, велично закинувши голову, відхилившись всім тілом назад, вельможа простягнув перед собою правицю з витягнутим перстом, вказуючи на блідого, зіщуленого Міняйлу. Я викрадач? Я злодій? Викрав власних коней? Плутано бурмотів Міняйло. Його жалюгідний немічний лепет був зім'ятий, розчавлений голосом вельможі. Так зникає для нашого слуху дзюрчання струмка поблизу могутнього водоспаду. Ось він! Гримів вельможа. Хай тепер спростує мої слова. Як завжди в таких випадках, зніяковіння Міняйла було багато ким визнано за неспростовний доказ, а громовий голос вельможі – безперечний доказ його правоти. Знайшлися, однак, і такі з числа ворогів вельможі, із торговельним візирем на чолі, які взяли в цьому розбраті бік Міняйла. Вони загуділи. Хто ж викрадатиме у самого себе? Це неймовірно, це нечувано. Така гідна людина, відома всьому Коканду. Проти них дружно виступили прихильники вельможі. Хтось, як приклад того, що бувають інші, дуже дивні крадіжки, знову згадав про три мішки золота, викрадені нібито розбійниками на шляху до Бухари. Верховний охоронець доріг знову надзвичайно розхвилювався і почав кричати про незамощені базарні площі. Почулися згадки про водойму на площі святого Хазрета, про сторожові вежі, про великі торговельні ряди, про побори. Одне слово, не минуло й хвилини, як навколо трону знову запалала пожежа взаємних викриттів і докорів. Знову всі придворні щепилися і скублилися в загальній смуті. І хриплячи, спітнілі, із червоними обличчями наскакували один на одного. Хан мовчав із гидливо безнадійною усмішкою на тонких губах. Поволі відвернувся і застигнув на троні, опустивши плечі і дивлячись у порожнє поле. Про купця, про коней, про ворожбита всі, як і раніше, звісно, забули.
На поміст неквапом видерся немолодий стражник, один із старших. Цей стражник служив давно, посивів на ханській службі, усе бачив, до всього звик. Будучи від природи людиною зовсім не злою, до того ж обтяженою турботами про свою численну родину, він ніколи не проявляв надмірної ретельності при виконанні жорстоких наказів, за винятком хіба що тих випадків, коли поблизу було начальство. М'яко ступаючи по дорогоцінних килимах, стражник підійшов до Міняйла. «Забирай, купцю, своїх коней і з миром йди додому. Тобі нічого тут робити. Вони тепер розбиратимуться довго». Підштовхуючи Міняйла кулаком у загривок для порядку, тихенько, зовсім не боляче, тому що начальство не бачило, стражник звів його по сходах, вручив коней, дав у супровідники двох молодих стражників і відправив додому. Тоді повернувся на помост, щоб так само випроводити і ворожбита. Але хоч і Насреддіна на помості вже не було, він завжди вмів піти непомітно. У цей час він був вже далеко, на протилежному кінці поля перегонів, у світлому затінку молодих шовковиць, на березі маленького арика, що жваво і весело біг по білих камінчиках, по золотому піску. Шепотіло листя, співали птахи, пробігла миша, плескалася рибка. У безтурботному спокої надвечір'я синіло небо, пливли хмари. Ходжа Насреддін жадібно припав до води, освіжив пересохлі губи, вмився, задер сорочку, витер обличчя, блаженно відчувши заголеним животом свіжість вітру. Потім обернувся до поля. Там, на помості, наче у пекельному казані, що клекоче, продовжувалося кипіння пристрастей. Мелькали, змішувалися кольорові халати, іскрилися медалі, бляхи, шаблі, долинав вируючий гул взаємних звинувачень, лютих навіть і в цьому слабкому відгомоні. Ходжа Насреддін всміхнувся, намацав у поясі важкий гаманець і, не поспішаючи, розмашистою ходою, супроводжуваний вітром і безугавним щебетом птахів, пішов берегом арика услід за веселою водою. Мішок із ворожильним майном заважав йому. Дорогою він натрапив на оточену старими деревами невеличку непроточну водойму, що виділяла із своїх затлих надр густі запахи гнилі. Щойно Ходжа Насреддін увійшов до затінку, як навколо нього занили, задзвеніли комарі і почали впиватися, липнути до спітнілого обличчя, шиї, грудей.
Вибравши одну стару шовковицю, викривлену із вузлуватим суччям та великим дуплом, що чорніло під кроною, Ходжа Насреддін засунув мішок у це дупло і про всяк випадок прим'яв кулаком. Звільнивши руки, з легким серцем він присів на моховистий корінь, що горбом випинався з-під землі. Відмахуючись від настирливих комарів, він говорив старій шовковиці. «Дивись, не прохопися, стара. Тільки ж ти одна у всьому місті знаєш, куди раптом зник головний ворожбит з моста відтятих голів». Надійнішого охоронця своєї таємниці Ходжа Насреддін не міг би й знайти. Це було найпохмуріше, наймовчазніше, найстаріше з усіх дерев, що росли навколо водойми. І в глибині своєї деревної душі воно, певна річ, відчувало до людей тільки зневагу, бо давно і міцно стояло на своєму законному місці, глибоко запустивши коріння в землю, не лякаючись ні холодів, ні бурь, і не мотаючись невідомо чому по білому світу, ніде не знаходячи заспокоєння серцю, як це властиво декому з людей.